Русские сибирские пельмени – исконно русское национальное блюдо. Дивно, але народи Китаю полюбляли їх їсти ще 2000 років тому, коли пращури московитів камінням вогонь розпалювали. Багато пельменних традицій збереглося у Китаї і донині. На своїй історичній батьківщині пельмені – це символ багатства і достатку. На думку дослідників, коли Марко Поло потрапив на схід, то опинився у Китаї, звідки і привіз до Європи в 14 столітті пельмені – круглі, овальні і плескаті грудочки з тіста з начинкою всередині. А вкусний совєтський пломбір, який досі згадують та вихваляють адепти русско-совєтського міра.
Сейчас уже и не найдешь мороженое, которое бы имело такой же нежный сливочный вкус, как советское.
Але мало хто згадує, що технологія виробництва цього морозива була запозичена в американців. 1936 року Анастас Мікоян, народний комісар харчової промисловості СРСР, перебуваючи у відрядженні в США, вподобав смачний та доступний продукт, який вже десятиліттями споживали американські діти та дорослі. Адже до американських технологій морозиво на Росії робили вручну, тому для більшості воно було делікатесом. Досі можна почути «А помните вкусную советскую докторскую колбасу по 2,20?» Так ось, рецепт цієї легендарної ковбаси, яка була харчовим символом радянського народу, комуністи позичили у ненависних америкосів. Саме після прибуття партійного чиновника з Америки у Москві з'явився перший ковбасний завод, який, до речі, досі існує під назвою Мікоянівський м'ясокомбінат, де виробляли сосиски та декілька видів ковбаси, докторська, любительська, чайна. Про споживчу якість згадувати не будемо. Зі Штатів Мікоян привіз також обладнання для виробництва овочевих, рибних та м'ясних консерв. О, це була справжня революція на радянській кухні. У магазинах вперше з'явився консервований зелений горошок, який почали давати до класичних радянських салатів. А ще з'явилася синя банка зі смаколиками. Це було згущене молоко. У соцмережах досі можна зустріти цей плач «А помните эту згущеночку?» Хоча ніхто не згадує, що це був продукт теж американців. А королівська приправа усіх радянських часів – майонез. Його додавали в усі салати, в маринад до м'яса, його мастили на хліб і навіть їли ложками. Теж тихенько позичили у Штатів.
Мікоян скуштував у Штатах і гамбургер, і йому дуже сподобалося. Після повернення до Союзу він намагався повторити рецепт, але вийшло як завжди.
Оттуда нарком привозит 25 автоматов по производству гамбургеров. И уже в следующем 1937 году на улицах главных городов страны появляется наш ответ американскому гамбургеру – горячие московские котлеты.
До речі, шмурдяк, прощай печінка, який в совку помпезно називали «совєтським шампанським», з'явився на весільних та новорічних застіллях теж завдяки Мікояну. Йому вдалося підгледіти технологію виробництва на заводі газованого шампанського в Окленді. Через це газоване піло торік на Росії навіть виник міжнародний скандал, бо лаптяногі борзописці прийняли закон, за яким шампанським можна називати лише ту продукцію, яка виготовлена на Росії. Натомість закон забороняє вживати таку назву для справжньої класичної продукції з французької шампані.
Везут в Россию западную дрянь. Считать бабло – приятное занятие. Простите, но в провинции Шампань шампанского нет даже по понятиям. Зачем французам спорить, не пойму. Зачем скандалы, стрелочки и терочки? Шампанское все делают в Крыму, из Краснодара возят по пятерочкам.
Французькі виробники, звісно ж, здійняли лемент, але знайшлися постачальники, які одразу погодилися, бо ж бабло перемагає здоровий глузд. Тепер цей виробник, скеровуючи свою продукцію на Росію, замість слова «шампанське» вимушений писати на етикетках «вино ігристе». А нещодавно мешканці Залісся, мабуть, після тривалого та буйного застілля взагалі заявили, що борщ – це буцімто продукт російської національної кухні. Українці у відповідь покрутили пальцем біля скроні. І після того полилося лайно зі всіх всеросійських унітазів про український нацизм.
Нельзя было делиться борщом. Ну нельзя. Он должен был принадлежать только кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности. А так, чтобы он был общий. И чтобы в каждом городе или в каждом регионе каждая хозяйка могла приготовить его по-своему, нет. На компромиссы идти не хотели. Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Взагалі, за останні роки Росія вже довела усім, що вона існує зовсім в іншій реальності, де чорне називають білим. Ось така вона російсько-радянська кулінарна історія, яка радше нагадує велику суцільну забігайлівку з протермінованими неякісними продуктами, засмальцованим общепітом та хамовитим персоналом. Але нинішня московська влада досі вихваляє цю кухню, аби у такий спосіб викликати у громадян ностальгію по зловонному совку.
Ровно век назад у нашей русской кухни появился дублер, подкупающая своей простотой совершенно особая кухня, советская.
И готовилась эта кухня исключительно в заведениях общественного питания.
Після введення світових санкцій економіка північного сусіда пішла у напрямку свого корабля, флагмана Москва. У недалекому майбутньому Московія, ймовірно, все ж повернеться в омріяне радянське минуле, де були пусті прилавки, черги у крамницях, бійки за пляшку шмурдяка і багато випитого бояришника.